Необхідність реабілітації переселенців і учасників АТО стимулює українських меценатів до дієвих вчинків. Так у Києві відбувся фінал нового талант-шоу, спеціально організованого для таких сімей. Головні його фігуранти – діти.
Асі п'ятнадцять. Професійними танцями вона живе десять років. Раніше тренувалася у рідному Донецьку. З початком війни до своєї мрії продовжує йти у Тернополі. Розповідає, вихід на столичну сцену в талант-шоу «Війна не забере твою мрію» – це вже велике досягнення.
Я танцую вот с грустным выражением лица, э, так как, ну, началась война, то есть э, трагические события э, в жизни человека. То есть я пыталась описать свои эмоции, когда я покидала Донецк.
Талант-шоу – своєрідна арт-терапія для таких, як Ася, кажуть його організатори. Допомогти дітям здобути нові емоції і відновити віру – головна мета цього заходу.
Війна, вона багато приносить горя і більше всього страдають діти. І тому такі конкурси дають можливість розвивати в дітях і творчість, і вони відчувають, що держава і небайдужі люди, люди піклуються про дітей.
Генеральним спонсором проекту виступив житловий комплекс «Єнісейська садиба». Його власник Михайло Булигін взяв на себе грошові подарунки переможцям. Представники мецената кажуть, усі півтора місяці, що тривала підготовка, намагалися максимум приділити уваги дітям.
В связи с ситуацией, которая происходит в стране, взрослые в погоне за собственными амбициями и решением так называемых глобальных вопросов страны упускают один большой момент, что в первую очередь от тех событий, которые происходят на востоке Украины, страдают дети.
Цей фінал не останній, обіцяють організатори. Наступний відбір талант-шоу стартує вже за три місяці.